Шановні друзі, друга партія матчу «Гайсинська ДЮСШ». Ось вони подають зараз Ярослав Кіцюк, номер 8. І Ямпільська ДЮСШ. Вони на протилежному боці майданчика. Я буду просто називати Гайсин і Ямпіль, щоб було зручніше. Першу партію виграла команда Ямпіля з рахунком 25-10. Перевага була доволі відчутна. А я і в першій партії не встиг вам сказати, що команда Гайсинської ДЮСШ 2010 року народження, діючий або торічний чемпіон Вінницької області, чемпіон 2023 року. Я так думаю, частина хлопців тут є на майданчику 2010. Ось так. Ну, ще раз знову скидка від Артема Розумовича. Розумна скидка. І зараз, що там? Сергій Кучер, перший суддя. Що він там показав? Ну, це як, ну, так спрощено кажуть у волейболі, чужий м'яч зіграв. Напевно, так. Ось я в першій партії вам казав, що хлопчина під п'ятим номером у Гайсина, ну так, зараз просто він не вдало пробив, але в нього, ну, принаймні на розминці я бачив, як він пробивав і так непогано. І ось дивіться, все було у четвертого номера, щоб забивати цей м'яч. Непогана атака. Можуть гайсинчани, можуть. 5-1 рахунок поки що на користь Ямполя. Ось скидка пішла і удачна скидка від п'ятого номера. Ну, а Ярослав Кіцюк, хлопець, який займається буквально декілька місяців, але зрост такий, зріст. Це Артем Розумович розумно пробив у коментатора. Ну, вже рикошетом від майданчика, звичайно ж. Да, і рахунок там, що там? 6-2. Ямпіль попереду. Є прийом, є передача.
І помиляється. Кращий пасуючий цього року народження Вінниччини Костянтин Кулик, а можливо навіть і з урахуванням 2008 року народження. Костянтин Кулик, граючи під номером 4. Під номером 4. А дивіться, я от якось одразу не впізнав я Романа Левіцького. Він підріс. Я останній раз його бачив, ну, вживу, так, не на екрані телевізора, а вживу. Трішечки сантиметрів 3-4 додав він теж. Зараз от він на прийомі, 10 номер. І Розумович. Розумович. І помиляється в атаці Гайсин. Що там? 7-4. 7-4. Ямпіль попереду. Ямпіль на подачі. Команда Юрія Махновецького. І ось нарешті пройшов удар під п'ятого номера, більш-менш такий внятний, скажімо так. І ось атакує, забиває. Ну все, треба хлопцю дати можливість трішечки, так би мовити, розстрибатися. Ось він п'ятий номер. Попрошу пану Миколі там в коментарях написати номери гравців. Розумович. Артем, дивіться, скільки я разів назвав вже прізвище Розумович. Зараз він на подачі. За рахунку 8-5. Ну, ось так. Ось так. Захищається 9-5. Захищається Гайсин. Розумович на подачі. Нестандартно зіграв п'ятий номер на прийомі. Сергій Кучер вважає це допустимим згідно правил волейболу такий прийом. А це Роман Левицький. 10-5. Тайм-аут бере команда Миколи Крука. Команда Гайсинська ДЮСШ. Він такий тренер жорсткуватий. Ну, як на мене. Як на мене. У мене в моїй ігровій кар'єрі були більш, більш жорсткі тренери.
От. Різні були. Приємно бачити в залі Івана Нікорюка, зірку вінницького волейболу. Приємно бачити отам, якщо подивитись справа від судді Валерія Копилова, заслуженого тренера України. І десь набирає реальних, так би мовити, обрисів моя інформація щодо, ну, я там написав, я не знав точно, хто це, але мені сказали, що відомий фахівець прийшов на посаду віце-президента волейбольного клубу МХП з усіма додатками Вінниця. Я точно не знаю, що це Валерій Копилов, але так здогадуюсь. Ну, ось він сьогодні на матчах, він дивиться матчі. 2009 рік народження. Уже хлопці 2008-го грають у Суперлізі. Є такі винятки. Той же Миша Бойко 2008-го вже другий рік поспіль грає. І не думаю, що не обов'язково дивитися на височенних хлопчиків, бо у сучасному волейболі потрібні і ліберо, а зріст Миші Бойко 160 сантиметрів, а він грає вже у Суперлізі зі зростом 160 сантиметрів на всяк випадок. Потрібні і пасуючі, такі як Костя Кулик, і не обов'язково зі зростом 2 метри. Ми бачили, як отой камерунець, якогось хтось назвав якимсь кольором, як він перебивав повз того, хто його назвав якимсь кольором, перебивав повз блок того, який має зріст там 2,08, да? А оцей камерунець зі зрістом 1,90 м, ну там теж прилічно. Але перебивав зверху, забивав. Ну, бачите як. Тобто зріст – це ще не все у волейболі. Той же Василь Тупчій, Олег Плотницький, ось вам яскравий приклад. Ось вам яскравий приклад скидка Кості Кулика. Четвертий номер. І ось він зараз намагався завершувати атаку. І ось ще одна скидочка. Нарешті пройшов.
Костянтин Кулик, четвертий номер, тренер Юрій Махновецький, який Костянтин Кулик, наскільки мені відомо, вже він десь так приймає участь у тренуваннях команди, друголігової команди Вінницької обласної ДЮСШ ШВСМ, команда Васіфа Талибова. І навіть грає в якихось там спарингах. Костя Кулик, зараз він четвертий номер на подачі. Як і Данило Голуб з Ямполя 2008 року народження. Там, правда, зріст уже 193. Але я ж кажу, не зріст. Головне в волейболі. Тим часом, дивіться, як підтягнувся Гайсин у цій партії, 10-15 рахунок. Гайсин на подачі. Кулик, Розумович забиває. Розумович забиває. А на подачі Роман Левіцький, 16-10. Десятка Ямполя. Гравець збірної області, буду так казати. Вінницької області, звичайно ж. І ось так четвертий номер пробиває. Ай, ну скидочку так не роблять. Скидочку роблять згори вниз, а не знизу вгору. Є передача. Юдор! П'ятого номера. Ну м'яч в ауті вже був. Ну, загрався п'ятірочка, загрався, молодець. Таки добув очко для своєї команди. Але ж коли м'яч летить в аут, то це вже очко для твоєї команди. 11-16. І скидка від п'ятірки, я вам жодного разу не називав п'ятий номер, я її не знаю, прізвище. Ні, я то його знаю, але не можу ідентифікувати зараз. Ідентифікувати зараз. Височенький такий хлопчик, п'ятий номер у Ямполя. Ну, центральний блокуючий. Або, як спрощено кажуть деякі тренери, перший темп. Ось він зараз забив класично для першого темпа 17-11. Ні, 18-11.
Показує нам Олександр Семчук, ветеран волейбола і мотокросу, що мені приємно називати, бо я маю відношення і колись багато хто назвав мене кращим коментатором мотокросу в Україні. Ну, таке було. І сподіваюся, що буде. 12-18. П'ятірка на подачі, п'ятірка Гайсина. Розумович скидка. І ось проходить удар. Ну, доволі так, знаєте, немає ідеальних передач для п'ятірки, для цього хлопчика, п'ятий номер з Гайсина. А ось п'ятірка з Ямпіля по той бік майданчику використовує такі ось фріболи. 19-12. Заміна у Юрія Махновецького, команди Юрія Махновецького, Ямпіль на подачі. Ні. 12 команд. Мені приємно відзначити, що з цих 12 5 команд представляють Вінницьку обласну СДЮШ. 5. Якщо навіть не 6, ну 5, да. І знаєте, що мені, ну, трішечки, ну все ідеально не було. З'являється другий номер на майданчику Ямполя. Найменший волейболіст. Я підійшов до нього, запитав, зіграєш сьогодні? Зіграю, звичайно, ось його подача. Не знаю ім'я. Другий номер ось хлопчик. Вже бачу його регулярно на змаганнях з волейболу. Він сьогодні так на розминці намагався виконати нападаючий удар. Трішечки не вистачає розточки, трішечки. Ярослав Кіцюк на подачі. Давайте звернемо увагу на цього хлопчика. Він найвищий на турнірі. Найвищий. Є прийом. Ось Кіцюк, дивіться, обично, зазвичай гравці такого росту помиляються навіть у Роман Левицький. У 25-11 закінчується ця друга партія. Зазвичай гравці такого росту помиляються при виконанні простіших, так би мовити, передач. А ось Ярослав молодець, він вже цьому навчився. Олександр Мазан з Вінниці про перемогу Ямполя з рахунком 2-0 у матчі з Гайсином. Наступні ігри ми з вами теж побачимо.